Певно, не з цього я хотіла починати свій влог, але що поробиш? Я з Києва, тому багато світла не чекайте в цьому влозі і в наступних відосах також. Я вже, бляха, цілий рік хочу почати знімати ці відоси, і знаєте, останній час мені дуже гарну фразу засіла в моїй голові. Якщо ти будеш чекати, що ти зробиш все ідеально, то ти ніколи не почнеш. Цього ідеально ніколи не буде. Тому треба починати вже зараз так, як ти вмієш. Тому якщо все, що я можу, це зняти відео, як я ввечері приймаю ванну, то хай буде. Я буду рада і цьому.
Це все може здаватися дуже вайбово, начебто ванна гаряча, піна, свічі. Але насправді я використовую ці свічі, можливо, перший раз за цей місяць тільки для відео. І це моя проблема. Я постійно відкладаю такі ніштячки на потім, на кращий момент. А цього кращого моменту ніколи не буде, ви самі це знаєте. Це мала бути бомбова просто бомбочка для ванни, але щось трапилося. От вам причина, чому бомбочки від Lush не можна дуже довго зберігати. Вони втрачають свої властивості.
Знаєте, я останній час дуже полюбила серіал «Секс у великому місті», хоча ніколи до цього не дивилася, тому зараз буду вже дивитися 16-ту серію другого сезону. Знаєте, ця картинка мені вже дуже подобається. Здається, серія буде цікава. Гарно? Не очень. Ви це не бачили. Бляха, муха, як гарячо. Ні-ні-ні. Ой. Смішне, що хотіла показати вам догляд, але, певно, мама перед цим в моїй ванні <laughs> сушила собаку, і тут залишився догляд для собаки. Але насправді останній час я користуюся саме ось цією фірмою. Це я купила в салоні на день народження. Попросила, щоб мені купили, бо дуже дорогий догляд. Ось в мене ще є маска, можливо, сьогодні буду робити. Це шампунь, кондиціонер та маска, в принципі, все. Тут в мене про запас стоїть шампунь від L'Occitane і, здається, це шампунь, а ні, це кондиціонер від Yves Rocher. І, як бачите, у мене тут ще дві малютки. Одна від Lush, пахне прям жвачками. Ось. А друга — це малютка, яка мені потрапила в адвент-календарі, я в телеграм-каналі показувала. Взагалі, ви бачите, в мене купу догляду, якщо буде треба, то треба буде <laughs> зняти окремий відос.
Ты здесь ни при чем. Тебе когда-нибудь засыпал мужчина?
Так, я вже закінчила з душем, я спеціально не зматувала волосся, бо хотіла вам показати, що в мене для цього є спеціальний тюрбан. Бачите, він з одної сторони типу шовковий, з іншої звичайне махрове. Але насправді я купляла собі і цю наволочку на подушку, і вона була з такого шовку, і насправді в мене в той час почалася чесатися голова. І мені здається, що це від цього. Тому я цей тюрбан використовую тільки як звичайне полотенце. Просто бо воно зручне, бо воно, знаєте, на оцій піндюрочці. Зате виглядає дуже гарно. Нема такого великого кокону на голові.
Наразі я взагалі лікую акне, і в мене є ціла історія з моїм доглядом за обличчя, і, як ви бачите, баночок не менше. Тому, певно, це окрема історія на окремий відос, а тут поки покажу свою звичайну умивалку.
Покажу вам реально гарну звичку, яку я почала використовувати, півроку тому. Та-дам! Це одноразові такі паперові серветочки. Ну, в принципі, в цьому є логіка, тому що якщо ми витираємося рушником зранку до вечора, ще й не міняємо його довгий час, то, можливо, там розвиваються бактерії. Тому використовувати такі одноразові паперові рушнички – це, типу, дуже гігієнічно. Знаєте, я після ванни така розпарена, така прям ванільна, м'якенька, хочеться сказати. Ще хочу руки намазати, бо щось останній час дуже сушиться. Знову ж таки, мені потрапила в адвент-календарі. Ось такий адвент-календар, хто не бачив, в мене кожен день розпаковку роблю в телеграм-каналі. А якщо що, то це така в мене болтушка, я мені теж прописав косметолог, то я на таке висипання, типу, мажу. А висипання везде, везде, тому я мажу все лице.
<laughs> На монтажі я побачила смішний момент, що я просто мазала руки, але в кінці я вже закінчила ліктями і навіть ноги помазала цим кремом.
Не знаю, в мене сексуальний сьогодні настрій чи такий домашній, що це мені вдягти на ніч. Зараз побачимо. Ця майка, я не знаю, справді її називають алкашка чи ні, але коли я її вдягаю, то в мене якраз хочеться сісти отак. Сушити волосся чи не сушити? Вот в чому вопрос. А з цими відключеннями я була на стрижці нещодавно, і там виключили світло. І сказали, вас стригти без світла чи ні? Я вже приїхала, я кажу, звісно, стригти. І знаєте, як мене сушили? Отак. Вони це назвали, здається, кислородною сушкою. Але вони зменшили ціну за стрижку і на тому спасибі. Мені в мокрій голові найголовніше зробити пробір. Пробор.
Боже, я ліняю. Хотіла вам показати такий aesthetic вечір, але з'ясувалося, що я весь час просто пробула в телефоні. Ось вам будні блогера. Треба з цим щось вирішувати буде мені.
В мене нова звичка, я почала знову читати книги на вечір, бо я зайшла, точніше, якось в Епіцентр, в них з'явився такий новий стенд з книжками, і я, жертва маркетингу, купила їх.
Тому зараз я читаю Агата Крісті «Чалий кінь». Це моя перша книга Агата Крісті. Я ніколи не читала детективи насправді. Ось я вже на половинці. Дуже в мене вмикається азарт, і я хочу прочитати книжки пошвидше. Не знаю, погано це чи добре. Далі я купила ось таку ще книжку. Написано, що це прям бестселери. Я її дуже часто бачила. «Кафе на краю світу». Є ще дві серії такі, але я вирішила почати з першої. Написано, що вона перекладена на 41 мову. Тобто це щось означає. І в той день я дуже посварилася з хлопцем, вирішила, що треба це вирішувати. Я купила простими словами, як розібратися у своїх емоціях. Дуже типова книжка, вона мені, можливо, знадобиться в роботі. Просто про емоції.
Тому зараз ще трошки почитаю, вже буду лягати спати. Через те, що я трошки вчора траванулася, чи щось у мене трапилося, я сьогодні була така, знаєте, на дуже легкому харчуванні, і я реально дуже мало їла, ну, порівнюючи з іншими днями. В мене аж болить голова, і я згадала, як це бути на дієтах, коли ти лягаєш спати, і думки тільки про те, що я хочу жрати.
Я вже насправді хочу спати.